Тестостерон та естроген. Розуміємо про те, що тестостерон – це такий найпопулярніший гормон серед чоловіків. Всі намагаються контролювати його довший період свого життя в референтних значеннях. Дехто намагається його навіть збільшувати за рахунок або тренувань, або використання, наприклад, там заборонених речовин. Але ми розуміємо, що з однієї сторони тестостерон впливає на те, що він зменшує жирову масу тіла і зберігає м'язеву масу тіла. А як він впливає на серце?
І якщо серйозно, то сам тестостерон особливого прямого впливу на серце, от прямо як адреналін, він не має прямого впливу. Так, він трошки може збільшувати, знову-таки, як і схоже на кортизол, він може трошки збільшувати серцебиття, трошки збільшувати артеріальний тиск, але прямого безпосереднього впливу немає, але має досить серйозний опосередкований вплив. За прикладу, я думаю, що всі знають прекрасно, що жінки живуть довше, ніж чоловіки в середньому, так? Але що нас більше цікавить, що поки жінка має місячні, поки вона не в менопаузі, в неї переважає естроген на високих рівнях, тестостерон більше знижений, да? Відповідно, то вона захищена, відносно захищена від серцево-судинних подій. Для прикладу, ми навіть не призначаємо статини жінкам, які в періоди до менопаузи, навіть при підвищеному холестерині, тому що вони естрогеном є захищені. Чоловіки цього захисту не мають. А як тільки жінка входить в менопаузу, її ризики прирівнюються до чоловіків. Абсолютно. Тому в цьому плані так, в тривалій дії естроген має позитивний вплив на серце через те, що він знижує ризик ішемічної хвороби серця, це бляшки в артеріях серця, відповідно знижує ризик інфарктів міокарда. Тестостерон навпаки. Але з приводу підйому тестостерону, знову-таки, я абсолютно, як лікар, є проти заборонених речовин і якихось екзогенних, якихось зовнішніх додавань гормонів, якщо це призводить до збільшення його понад межі, понад норми. Але якщо ми його збільшуємо фізичними навантаженнями, я вважаю, що це абсолютно здоровий спосіб, прийнятний здоровий спосіб до збільшення рівня тестостерону. Тому що фізичні навантаження з одного боку є природніми, а з іншого боку всякі ризики серцево-судинних подій від того самого тестостерону компенсуються тим, що самі фізичні навантаження зменшують ризики серцево-судинних хвороб. Тому цей спосіб, як по мені, є абсолютно прийнятним і здоровим.